Ну, реакція, я думаю, що то чиста провокація органів Львівської міської ради, яка під керівництвом Андрія Івановича Садового зареєструвала ухвалу про перенесення вернісажу в кінці минулого року, в грудні. Про це, коли люди почали підніматися, міський голова зрозумів, що з громадою, напевно, треба було порадитись, а не робити якісь висновки, як завжди. І, відповідно, він знайшов підлеглих, які нібито без його відома зареєстрували цю ухвалу і почали її візувати. Коли ухвала дійшла до комісії архітектури, містобудування і охорони історичного середовища, якою я головую, то ми, безумовно, цю ухвалу не підписали.
Бійтесь руки поламати, вернісаж вам не забрати, бійтесь руки поламати. Я прийшов, бо ми відстоюємо своє робоче місце, свою працю, свою працю рук, своїх очей, своїх рук, свого мистецтва.